Мої вітання. На телеканалі Тиса один прогноз погоди на вівторок, дванадцяте березня. З настанням весни настрій у представників знаку зодіаку Рак значно покращиться. З першими теплими променями ви відчуєте смак життя. Далі за програмою у нас прогноз погоди в Закарпатській області.
На Закарпатті передбачається мінлива хмарність, вночі та вранці місцями невеликий дощ, туман. Вдень без істотних опадів. Вітер нестійкий, слабкий п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі нуль п'ять тепла, вдень сім-дванадцять градусів тепла. В горах мінлива хмарність, вночі та вранці місцями невеликий дощ. Температура повітря вночі місцями нуль три тепла, вдень чотири-сім градусів вище нуля.
дванадцятого березня – День Янгола Юліана. Ми вас вітаємо та пропонуємо дізнатись про передбачення синоптиків для міста Ужгорода на цей день.
Мінлива хмарність, вночі та вранці невеликий дощ передбачається в Ужгороді. Вдень без істотних опадів. Вітер нестійкий, слабкий. Температура повітря вночі два-чотири тепла, вдень вісім-десять градусів тепла.
Завжди посміхайтесь погоді, яких би сюрпризів вона не готувала. Отож, погода в районах області на дванадцяте березня.
Хмарно з проясненнями, часом дощ передбачають у Великому Березному. Вночі нуль п'ять тепла, вдень до десяти-дванадцяти градусів вище нуля. Хмарно з проясненнями без опадів буде в Перечині. Вночі чотири-сім, вдень плюс дев'ять, плюс дванадцять. Невеликий дощ очікують у Міжгір'ї. Вночі плюс два, плюс чотири, вдень вісім-десять градусів тепла. Часом дощ буде йти у Воловці. Вночі один-три, вдень вісім-десять градусів тепла. Хмарно з проясненнями без опадів очікується в Мукачеві. Вночі чотири-шість, вдень до тринадцяти градусів вище нуля. Невеликий дощ можливий у Сваляві. Вночі чотири-шість, вдень десять-дванадцять градусів тепла. Ймовірно, буде йти дощ у Тячеві. Вночі чотири-шість, вдень до тринадцяти градусів з позначкою плюс. У Хусті так само ймовірний невеликий дощ. Вночі чотири-шість, вдень одинадцять-тринадцять градусів тепла. Часом дощитиме у Виноградово. Вночі п'ять-сім, вдень десять-дванадцять градусів тепла. У Берегово хмарно з проясненнями без опадів, вночі шість-вісім, вдень одинадцять-тринадцять градусів тепла. Здебільшого ясно, але ймовірний дощ у Іршаві. Вночі чотири-шість, вдень одинадцять-тринадцять градусів тепла. В Рахові удень буде ясно, але вночі ймовірний невеликий дощ. Вночі нуль п'ять, вдень дев'ять-одинадцять градусів тепла.
Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!